Ти думав тоді закінчувати кар'єру, да? Були такі думки?
Та, так, в мене були десь два чи три, можливо, рази, що я думав, хотів реально закінчити з футболом, бо вже мені 17-18 років, ніякої перспективи, по суті, немає. Я навіть в другу лігу не можу попасти. Приїхав перший раз на атлет в команду. Я тоді навчався в інституті, в інфізі на Олімпійській. І мені доводилось, в мене там пари починались о 8:30 чи о 9:00. Мені потрібно було з дому вставати о 6 ранку. В 6:50, здається, в мене була перша електричка. Я сідав на електричку, їхав на пари. У мене вони закінчувались близько десь 2 годин. А тренування було на Дарниці о 7 вечора. Було тренування, і потім я швидко з тренування повертався, ну, їхав додому і їхав останньою електричкою, це було об 11 вечора. І додому я приходив там в 12, пів першого ночі. І на наступний день мені в 6 ранку потрібно було знову прокидатись і їхати в інститут. Ось, да, і це тривало там 3-4 місяці. Думаю, що це зіграло, напевно, в житті мою найголовнішу роль, те, що от воно мене так загартувало, ця ситуація. І я став психологічно, ну, максимально таким впевненим.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.